Короче, ребят, дивіться, що я тільки що я просто в шокі. Я на цій не основі, я, короче, просто чел, я попросив в нього геми, просто, типа, дай геми. Я хотів купити ось тут в магазині, я хотів оцей ящик активності оцей купити. І тут він мені просто за безплатно дає оцього міфа. Якщо не помиляюсь, він дорого коштує. Я, ну, я почти, я забув убрати свої дві леги. Я дві легендарки забув вкрасть, але він коштує більше, блін, в сто разів, ніж ці леги, я просто уверен. І в мене цих лег ще буде повно. Я просто в шокі. Якщо не помиляюсь, він з дорогого бокса падає. Я його на основний аккаунт перечислю, щоб там його вже трейдить. Або я буду тут. Всім пока.